Шалом, це Славко. Нарешті нехто Суслов озвучив італійцям плани Путіна. Я думаю, що це чергова спекуляція. Ми маємо поговорити з точки зору України. Ну, не з точки зору Кор'єри делла Сера це все розважати, не з точки зору Суслова. Ми маємо віддати Донбас. Маємо, ну, в НАТО нас не беруть, маємо не йти в НАТО, маємо демілітаризуватися, маємо федералізуватися і після всього цього не отримувати російські пенсії. То нахіра нам це потрібно? Якщо нас демілітаризують, федералізують москвини, а не ми самі, то нам за це принаймні заплатять москвинські пенсії, чи ми їх остаточно розоримо. Нет у них денег содержать Україну. Ну, як чеченці, вони ж все отримали, власне, від поразки війни. А щоб вони мир підписували, що до сих пор ви по горам скитались. Коротше кажучи, я не бачу жодного сенсу, і жодна притомна людина не бачить жодного сенсу в тому, що вони планують. Щоби таке все нам нав'язати, це треба захопити Україну і платити нам російські пенсії, російські зарплати. Якщо вони це зроблять, то хай вже тоді і федералізують, і демілітаризують. Ну, нащо нам тоді військові видатки? Хай вони самі платять свої військові видатки. Як вони всього цього хочуть досягти? Вони хочуть, щоб ми здали Донбас через, ну бачите, оце от, ви не знаєте, що це таке, а я знаю, це прорив на доброму полі. Чого я згадав п'ятнадцяте-двадцять п'яте вересня вісімнадцятого року, прорив, який поставив Болгарію на коліно. Так само, ви знаєте, з Болгарії резигнували, відвели німці останній єгерський батальйон з фронту, і герої-французи вирішили оце та наступити на Салонікському фронті. Бачите? Я вам нагадаю, що от з третьої дивізії, друга бригада третьої дивізії тримала тринадцять кілометрів. На тринадцять кілометрів гірського фронту мало шість рот, двадцять вісім гармат, сімдесят шість кулеметів, двадцять один мінохвргачки, це мені подобається, і гранатохвргачки. Ну це буде у нас замість дронів. Це у них було замість дронів, міномети і гранатомети. Ну це не такі, як зараз, а такі, як тоді, коротше кажучи. Меншого і більшого калібру Моздержа. І от вони, як ви розумієте, прорвалися. Наскільки союзники прорвалися, отут от карта є в мілях. десять міль, я вже не буду вас, ні, подратую вас. О.
Оце п'ять міль, значить, бачите, ось вони раз, п'ять міль, потім п'ятнадцять міль і нарешті фронт посипався. Між п'ятнадцятим і двадцятим отут почав фронт сипатися, почали тікати з позиції болгари, тому що, ну, братушки вже не витримували. І все це тривало десять днів. У нас їхній грандіозний наполз триває, якщо фактично, ну, довше, тому що це вже відбувалося в кінці липня. І що, чого вони досягли з виходом на цю лінію оборони «Прощай, Донбас», на цей самий прорив фронту, яким всі лякають. Я розумію, що при тій кількості нашої піхоти їхні півтори каліки – це теж, власне, просочення. Але нічого ще не відбулося. Фронт не побіг, патріоти ще не запанікували, війська тримаються. І що ми втратимо? Ви кажете, ай, Україну потеряють, ай то, а що ми передадуть давати зброю? Ну, а що вам федералізована Україна? Нащо вам? Болгари до сих пор в себя прийти не можуть. Після Доброго поля вже, власне, сто десять років не живуть як люди. І це десять днів. Не, не. По-перше, наші війська, на відміну від болгарських, не тікають. І нема такої кількості дивізій, розумієте, щоби опрокинуть болгар, зібрали сербів, зібрали французів, британців, греків, італійців, які пропетляли, як завжди. І оце от був план Франше де Еспрі, нападіння, ну, прорив, про, про відомий прорив французької кінноти треба буде говорити на Салонікському фронті. Знаменитий прорив французької кінноти, які дійшли до Скоп'я, але жодної кінноти у Путіна нема на мотоциклах в такій кількості, ні до якого Скоп'я вони ще не дійшли. Давайте, щоб приймати такі катастрофічні умови, спочатку дочекаємося катастрофи на фронті. Тому що я розумію, для чого Росії робити нам федералізовану конституцію, роззброювати Україну, надавати їй статус, значить, нейтральний. Я все це розумію, для чого всі ці ніштяки, але всі ці ніштяки мають бути супроводжені російськими пенсіями та російськими зарплатами. А просто самим за свої гроші отаку херню робити, ясно, що на цьому наші теж зароблять, але нам то що з того? Давайте дочекаємося катастрофи, перше ж ніж прийняти такі російські мови. Хочуть вони цього, хай вони нам це зроблять. Ми собі цього робити не будемо. Між іншим, я завершив оцей прекрасний ножик, я б сказав, ножик великого переляку.
Ніяк не можу зробити нормальні сюжети, як можна поліпшити класичні конструкції. Бачите, що мені подобається в тому, що він цілком для господарських потреб. Бачите, і можна різати, і гарно прикриває палець. Він ще як господарський, не тільки кого-то пописати з опорою, ви бачите, на мізинець і тил долоні. Ми завтра поговоримо за різницю між, власне, ножиком, бачите, скажімо так, військовим і пописать кого. Ми про це окремо поговоримо за два варіанти одного руків'я, як вони змінюють. Ну, взагалі, за два варіанти, наш так умовно військовий і цивільний. Ми за це поговоримо, і це буде значно цікавіше, ніж весь этот бред. Давайте не Коррьере делла Сера слушать, давайте пока сер не устраивать, дочекаємося двох маразматиків. Путіна, власне, і Трампа. Хай вони нас спочатку повеселять, хай вони нас спочатку розважать. А тоді ми подумаємо, коли Путін дізнається, скільки йому пенсію обійдеться утримувати Україну, він сам відмовиться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.